Якщо ти хлопець, боїшся конфліктів, не вмієш казати ні, намагаєшся догоджати жінкам і при цьому не отримуєш від них бажаного, тобто ти намагаєшся бути таким хорошим, милим, не перечити їм, читати їхні думки, вгадувати бажання і опиняєшся у френдзоні. Якщо, до прикладу, ти допомагаєш іншим людям, позичаєш їм гроші, якщо ти не сепарований від мами, можливо, в тебе є почуття провини перед батьками, можливо, за свою нереалізованість, в такому випадку ти славний хлопець і тобі потрібно прочитати книжку Роберта Гловера «Досить бути славним хлопцем» і підписатись на мій телеграм-канал. Посилання я закріплю в першому коментарі, аби відвідати безкоштовний вебінар, на якому я розповім, хто ж такі славні хлопці і як боротися з синдромом славного хлопця, аби отримувати від життя бажане. Підписуйся, я старався.